Андрій сидів у своєму офісі, повернувшись до вікна, ніби сподівався знайти відповіді на запитання, що давно оселилися в його душі. Він не відводив погляду від краєвиду за склом, намагаючись розібратися, що ж стало причиною його внутрішньої порожнечі. 7 років минуло відтоді, як Олена зникла з його життя. Той день він пам'ятав до дрібниць. Вона пішла, залишивши лише короткий лист. Цей лист він перечитував десятки разів, шукаючи хоч найменший натяк, який пояснив би її вчинок. У записці були слова про прощення і прохання не шукати її. Але чому? Скільки Андрій не ламав голову, відповіді так і не знаходив. Спочатку їхні стосунки здавалися такими простими і зрозумілими. Він був певен, що кохає Олену, і що їхнє спільне майбутнє – лише питання часу. Але щось пішло не так, щось змусило її змінити рішення, і вона зникла, залишивши його в цілковитій розгубленості. Андрій вірив, що більше ніколи не відчує такого кохання, такої іскри, яка спалахнула між ними. Вони познайомилися випадково. Одного вечора Андрій їхав додому на своїй машині, коли раптом двигун почав глухнути. Спершу авто просто сповільнилося, потім на панелі засвітилися всі лампочки, і мотор остаточно замовк. Роздратований, він намагався хоч щось зробити, але марно. Довелося викликати евакуатор і вийти з машини. Виявилося, що поломка сталася неподалік парку, де саме гуділо велике свято. Музика гриміла, діти гасали навколо, люди в яскравих костюмах сміялися. Атмосфера була настільки жива, що Андрій мимоволі посміхнувся, відчуваючи, як напруга відступає. «Ви один? Допоможіть мені, будь ласка», – раптом пролунав голос поруч. Андрій здригнувся від несподіванки. Незнайомка, не чекаючи відповіді, схопила його за руку і потягла в натовп. «Що це таке?» – спробував запитати він, але дівчина вже вела його до шеренги пар, які трималися за руки. «Я аніматор, а без пари ніяк», – пояснила вона, широко всміхаючись, і продовжувала щебетати, не даючи йому вставити й слова. Андрій не встиг заперечити, просто пішов за нею. Усі його турботи, думки про роботу і сімейні проблеми розчинилися в тому шаленому вирі веселощів. Він сміявся, як дитина, забувши про все на світі. 2 години промайнули непомітно. Коли люди почали розходитися, дівчина сіла на одну з колонок, виглядаючи виснаженою. Андрій підійшов до неї. «Допомогти вам?» Вона підняла очі і слабко всміхнулася. «О, це ви? Знаєте, я не відмовлюся. Сил зовсім не лишилося. Літо – гаряча пора». Він узявся допомагати їй складати обладнання в машину. «Мене звати Андрій, а вас?» «Олена», – відповіла вона, а він, підхопивши важкий динамік, здивовано похитав головою. «Ви сама все це таскаєте?»
Інколи люди допомагають, але зазвичай не хочуть возитися, якщо вже заплатили, засміялася вона. А ви ще молодий, надірветеся, а вам же дітей ростити. Моя бабуся казала, що важка робота полегшує пологи. То коли ж це ще буде? Пожартував Андрій, заштовхуючи апаратуру в її маленьку зелену машину, прикрашену дитячими наклейками. А де наступне свято? Поцікавився він. Завтра в мене бабусин день, а післязавтра на набережній, відповіла Олена з посмішкою. Бабусин день? День, коли я воджу бабусю по парках і магазинах, розважаю її. Вона весело помахала рукою, сіла в машину і поїхала, лишивши за собою хмару сизого диму. Андрій стояв, дивлячись услід, і відчував, як у грудях розливається дивне тепло. Ця коротка зустріч ніби розбудила в ньому щось давно забуте. Того дня вони більше не бачилися, але її посмішка й енергія міцно закарбувалися в його пам'яті. Це був знак. Можливо, час почати все спочатку. Повернувшись додому, він зіткнувся з черговим скандалом. Світлана, його дружина, уже чекала біля порога. «Андрію, де ти був?» – різко кинула вона, і її голос пронизував, як голки. Він мовчав, втомлений від її вічних претензій. «Яка тобі різниця?» – не стримався він, хоч знав, що це лише розпалить сварку. «Ти ж не розповідав, де гуляв до ранку», – парирувала Світлана, але швидко змінила тон, намагаючись його заспокоїти. «Ми ж стільки років разом. Я вибачалася, обіцяла, що більше не повторюватиму. Навіщо згадувати старе?» «Ти обіцяла не раз», – холодно відповів Андрій, стримуючи роздратування. Світлана підійшла ближче, демонстративно вигинаючись, щоб привернути його увагу. Раніше це діяло, але тепер він лише всміхнувся, згадуючи, як сліпо вірив її грі. «Я віддала тобі 8 років, а ти заговорив про розлучення. Я не народила дитину, бо ти не можеш їх мати. І що мені тепер, лишатися самій?» – вигукнула вона. Діагноз про безпліддя став для них ударом. Світлана настояла на обстеженні, влаштувавши його через знайомих у клініці. Тоді вона влаштувала справжню істерику, але швидко скористалася його провиною, щоб прикрити чергову зраду. А потім почали приходити фото. Світлана в клубах, напівоголена, у чужих обіймах. Того дня Андрій зрозумів – їхнє спільне життя – лише ілюзія. Вона жила для розваг, а він мріяв про тихе сімейне щастя. «У тебе ще дітородний вік», – спокійно сказав він. «Я пропонував сучасну медицину, але ти відмовилася від дитини з пробірки. Тепер маєш шанс народити природно». Світлана скочила на ноги, перегородивши йому шлях. «Я не дам тобі розлучення, поки не віддаси мені все», – прошипіла вона. Наступного дня Андрій пішов у парк. Можливо, підсвідомо шукав Олену, хоч і не визнавав цього.
З її слів він знав, що вона часто гуляє там із бабусею. Побачивши їх здалеку, він мимоволі посміхнувся. Якби не Олена та її мудра бабуся, він, можливо, спалив би всі мости зі Світланою без жалю. Але вони переконали його згадати, що колись він її кохав. Андрій не сперечався, він просто радів новій зустрічі. Його єдиною мрією стало розлучитися й освідчитися Олені. Та через 3 місяці бабуся Олени померла, а ще через 3 Олена залишила йому записку. «Пробач, ми не можемо бути разом. Я не та, хто тобі потрібен». Андрій не розумів, що сталося. Усе було добре. Того вечора він розповів їй про своє життя, зізнався, що не може мати дітей, запропонував усиновлення чи медичні методи. Він додав, що більше не терпітиме обману, але це не стосувалося її. Пройшло 7 років. Одного дня до кабінету зазирнула секретарка Тетяна. «Андрію Валерійовичу, там до вас кур'єр. Дивний якийсь», – сказала вона, нервово поправляючи волосся. «Дивний кур'єр?» – здивувався він. «Чому ти мене до нього кличеш?» «Просто вийдіть, прошу», – наполягла вона. Андрій зітхнув і пішов. На порозі стояв маленький хлопчик із листом у руках. «Ти до мене?» – запитав Андрій. «Якщо ви Андрій Валерійович, то так», – серйозно відповів малий. «Ну, це я», – усміхнувся він. «Що приніс?» «Лист. Мама сказала, щоб ви прочитали сьогодні. Це важливо». Хлопчик передав конверт і побіг геть. Андрій глянув на лист. Почерк Олени. Серце закалатало. Він повернувся в кабінет, розірвав конверт і почав читати. Кожне слово перевертало його світ. Через рік після її зникнення він потрапив до лікарні. Старий друг, лікар, пожартував, що пора заводити сім'ю, і запропонував пройти обстеження. Виявилося, що з ним усе гаразд, Світлана його обдурила. У листі Олена писала: «Того вечора я хотіла сказати, що в нас буде дитина, але ти так твердо заявив, що не можеш мати дітей і знищиш кожного, хто тебе обдурить. Я злякалася. Треба було поговорити, але я не знала як. Я хвора, не знаю, чи видужаю. Прошу, зроби ДНК-тест, не лишай його одного». Андрій покликав Тетяну. «У тебе є син?» «Так, 8 років», – зніяковіла вона. «Збирайся, їдеш зі мною». Вони поїхали до торгового центру, набрали іграшок і одягу для хлопчика. «Хто він?» – не витримала Тетяна, коли вони склали все в багажник. «Мій син», – усміхнувся Андрій, і його очі засвітилися.
Він поїхав за адресою з листа. Двері відчинила Олена. Худа, бліда, майже тінь від себе колишньої. «Ти прийшов», – прошепотіла вона, відступаючи. У кімнаті стояв хлопчик, Ілля. Андрій поставив коробки й усміхнувся йому. «Це тобі». Раптом позаду почувся звук. Олена впала. Ілля крикнув: «Мамо!» Андрій кинувся до неї, викликав друга лікаря. Її лікували в районній поліклініці. «Таких би позвільняти. За місяць усе виправлю», – пообіцяв він. Він увійшов до палати, де лежала Олена з Іллею. «Лікар сказав, за місяць ти будеш як раніше», – сказав він, стримуючи хвилювання. «А Іллю з ким лишити?» – тихо запитала вона. «Я тут. Ми з ним проводитимемо час разом і щодня приходитимемо до тебе». «Ти впевнений? Я винна, не хотіла тобі нічого доводити». «Ні, це я не розгледів. Але тепер ми все виправимо», – відповів Андрій, подавши руку Іллі. Хлопчик узяв її й сказав: «Мамо, не сумуй». Пізніше, сідаючи в машину, Ілля спитав: «Ти любитимеш мою маму?» «Завжди її кохав», – відповів Андрій. «А тебе як же не любити, якщо ти мій син?» Ілля кивнув і сів поруч. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь.